Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зроблений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька. Я сніговичок, молодці малята. Погляньте, який сніговичок до нас завітав у гості. Давайте з вами його розглянемо. З чого він складається? З яких геометричних фігур? Так, з кругів. А їх багато чи один? Так, їх багато. Спочатку у нас йде найбільший круг, потім трохи менший, і останній круг – це голова. Він самий маленький. Носик у сніговичка – це морквинка. А якого сніговичок кольору? Так, білого, як сніжок, бо він зроблений зі снігу. Наш сніговичок мені розповів, що у нього зовсім немає друзів, тому що на вулиці ще сніжка не було, і дітки не ліпили сніговиків. Давайте з вами зробимо йому багато-багато друзів. Зробимо аплікацію «Сніговичок». Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику і розім'яти наші ручки. Ми ліпили сніговик, шапку, ніс, вуглинки, очі, а на ранок десь він зник, загубився серед ночі. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу половинка блакитного кольору, серветочки дві для примакування, для намазування, клей, пензлик у скляночці та геометричні форми кола, вирізані вже батьками. Спочатку ми будемо накладати, як і завжди. Ми беремо саме велике коло і кладемо його, розміщуємо внизу нашого аркушу. Потім поменше трохи. Зверніть увагу на те, що у нас один до одного треба прикладати наше коло. І останнє найменше. Ось так. Це буде голова. Коли дитина вже виклала все правильно у, прав... у вірному порядку, все ми назад складаємо та починаємо нашу роботу. Спочатку ми беремо найбільше коло, беремо пензлик трьома пальчиками, як завжди, змащуємо клеєм та починаємо нашу роботу. Намащуємо по всьому По всій поверхні, ось так, по всій площині, не пропускаючи жодного порожнього місця. Ось так ми намастили, перевернемо пальчиками і наклеїмо в самому низу, розміщуємо. Ось так, та примакуємо. Бо наш сніговик повинен стояти на землі, а не болтатися у повітрі. Ось так. І останнім ми приклеїмо найменше коло, це буде голова нашого сніговичка. Ось так. Наш сніговичок майже готовий. Ще в нас є оздоблення, можна його зробити разом з батьками. Ось так буде виглядати наш сніговичок. Якщо його оздобити, зробіть це разом з батьками. Наш сніговичок дякує нам за нового друга.